Ще хочу трішечки поговорити про порядок здійснення перерахунку. Будемо говорити про військові пенсії. Хочу нагадати, що згідно чинного пенсійного законодавства право звернутися за перерахунком пенсії мають звільнені зі служби військовослужбовці, крім випадків призначення пенсії в разі втрати годувальника, дружині або чоловіку, яка призначається незалежно від звільнення зі служби. Перерахунок раніше призначених пенсій військовослужбовцям, людям, які мають право на пенсію, проводиться на підставі документів, які вже є в пенсійній справі, а також додаткових документів, які подані структурним підрозділом відповідного міністерства за останнім місцем проходження служби. Після звільнення зі служби виплата пенсії здійснюється з урахуванням додаткової вислуги років під час призову на військову службу, за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період або повторного прийняття їх на службу за контрактом, у тому числі шляхом укладення нового контракту на проходження військової служби, служби цивільного захисту до дня фактичного звільнення. Також хочу нагадати, що зберігається право на пенсію військовослужбовців, якщо вони призвані на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, призову на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період і прийняття за контрактом на військову службу чи службу цивільного захисту, у тому числі шляхом укладення нового контракту на проходження військової служби, служби національного цивільного захисту до Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, органів та підрозділів цивільного захисту під час дії особливого періоду на строк до його закінчення або до дня фактичного звільнення. Якщо новий розмір пенсії буде менший за розмір, який ви отримували до призову або повторного прийняття на службу, то виплата пенсії здійснюється в розмірі, який ви отримували до призову або прийняття на службу в особливий період. Звільненим зі служби військовослужбовцям, яким присвоєні чергові військові спеціальні звання під час перебування їх у запасі або відставці, раніше призначені їм пенсії з урахуванням нових присвоєних військових спеціальних звань не перераховуються. Бо дуже часто ви мене запитуєте саме стосовно питання здійснення перерахунку військової пенсії. Тому, якщо у вас виникають ще додаткові питання, ви завжди можете звернутися в органи Пенсійного фонду України.